Що жінка, яка себе посвятила Богові, вона повинна трьох речей остерігатися. Вона не повинна прическами себе прикрашати, вона не повинна нарядним одягом себе прикрашати, і вона не повинна коштовностями себе прикрашати. Тобто, коли людина посвятила себе Богові, вона не повинна про це надто багато думати. Дивіться на практиці. Я вам приведу приклад практику. Заборонила церква носити коштовності, кульчики і персні. Скажіть, і який дало воно плід? Заборонили носити прикраси, все. Як хто одягне прикраси, його поставлять на замічання. Но воно не працює. Воно не працює над людьми, які себе не посвятили. Тому що не дали можливості жінці носити прикраси, так вона в нарядному одязі, в прическах. Сказали, що кульчики гріх. Жінка не наділа кульчики, бо це гордость. Но зато жінка наділа одяг, який коштує тисячу доларів. А це не гордість, це скромність в Ісусі Христі. Такі речі відбуваються там, де нема посвячення. Я абсолютно переконаний, що євреї Павло і Петро не знімали із жінок прикрас. Не соблазніться моїми словами, я абсолютно в цьому переконаний. Єврейське общество завжди носило прикраси. Завжди. І я переконаний, що Павло і Петро прикраси не знімав. Я переконаний в чомусь іншому, що він казав, що ті жінки, які себе посвятили Богові, їм це не підходить. По тій причині, що вони себе посвятили Богові. І абсолютно лічно для мене, особисто для мене, жінка, яка має скромні прикраси, в моїх очах, я не знаю, як в Божих, вона духовно краща, ніж та, яка без прикрас, но так одягнулася, що похід з неї, вибачте, аж пре, стоїть гола на сцені майже. Все голе тіло обтягнуте. Нема ні ціломудрія, ні скромності, ні страха Божого, нічого. Но зато вона без кульчиків. І скажіть, що воно дає? Чого ми добилися? Я абсолютно переконаний, що якщо людина скромна, то людина і скромно одягнеться, і скромні прикраси на себе надіне, і скромно причешеться. Чому? Бо вона скромна. Но коли людина цієї скромності не має, як би ми не боролися з зовнішністю тієї людини, як колись виразився один брат дуже влучно, що якщо на городі на опудало надягнути хустку і довгу спідниці, то це опудало так і лишиться опудалом. Воно в суті своїй опудало.
Внутрішність там нема в серці Христа. Що з того, що ми надягнули? В зібранні людина прийшла в довгій спідниці, а по вулиці ходить в штанах. Чому вона так робить, ця людина? Тому що людина грає кіно. А чому вона грає кіно? Тому що церковне вчення вчить грати кіно. Треба на дві години прийти Божою людиною себе показати, а там у світі нема ні Бога, ні Божої людини. Тому, дорогі мої, я завжди це кажу. Підіть у любу конфесію, до православних, до п'ятидесятників, до баптистів, до харизматів, і посвячених Богу людей ви побачите за кілометр. Їх зразу видно. Посвячені Богу люди не носять прикраси навіть в тих конфесіях, де їх можна носити. Чому? Їм всі кругом кажуть: сестро, чого ти не носиш прикраси? Та ж у нас можна носити. А вона каже, бо я себе Богові посвятила. Сестро, а чого ти не носиш штанів? Бо я себе Богові посвятила. Сестро, а чого ти так скромно живеш? Бо я себе Богові посвятила. Божу людину видно здалека. Божа людина не орієнтується на церковне вчення, що воно дозволяє, чого воно не дозволяє. Божа людина має свої вимоги. Божа людина має свою планку, на яку вона орієнтується. І ця планка вища, чим у всіх решту членів церкви.